Друзі, вітаю! Поговоримо про виноград. Це у нас звичайна Лідія. Самий невибагливий сорт. Більш всього годний до компотів. Так скуштувати і на компоти. Ми його закриваємо в компоти, комбінуємо з іншими ягодами. Оце Лідія у нас так виглядає. Ось така Лідія наша. Так. Оце, не знаю, я цей сорт називаю великий білий. Ось він такий. Як він справді по науці зветься, я не знаю. Це від батьків мені достався цей сорт. Він такий нібито, е, як сказати, ромбіком таким. У нього, бачите, форма ягоди йде ромбіком. Спочатку товще йде до, до середини і на кінець знов звужується. Таким, скажімо, закругленим ромбіком. Це білий великий. Це такий сорт у нас. Ось так він виглядає. А три роки назад посадили Преображення. Оце вже Преображення. Преображення нібито вісімкою такою, як вісімка. Ось це я для себе відзначив. Ось бачите, така в нього форма, нібито дві бочечки, е, але плавний перехід посередині. Ну, я його поки що називаю форма вісімки. Ось, бачите. Тут нібито, можливо, він як достигає вже повністю, вирівнюється трошки. Оця вісімка зглажується. А поки він ще он зелененький трошки, то... Але ж теж вже зовсім скоро. Тиждень-два і буде вже Мабуть, до вживання. Оце маленький кущик у нас, оце тут преображення. Оце він. А тут вже йде білий великий. Білий великий у нас давно. Видно, він розрісся вже. Ось, це таке преображення. Ну, а Лідія у нас практично тридцять років уже на цьому місці. Затишок в неї тут, як бачите, такий. Це наша Лідія. Також було б непогано почути багато порад. Я по виноградарству не спец, так скажем, по-простому. Але якось намагаюсь, знаєте, щось для себе вирощувати. Пишіть, друзі, які сорти у вас винограду, які проблеми. Бачите, ось от трошки щось на ньому. Ось, видно, да? Такі якісь плямки. Ось тут таке гроно досить насичене. Оце, до речі, також цей
Білий великий. Тут з краю є ось. Ось він. Великий білий. Трошки вони переплелися між собою. Ось великий білий, і тут же ж рядом і Лідія. Біля нього. Як ви бачите. Ну, видно, обробляли виноград неодноразово. Я особисто двічі обробляв. І Лідію, і великий білий, і новий наш третій сорт преображення. Але все одно є якісь плями, якісь болячки переслідують. Пишіть, як ви боретесь.
За допомогою чого. І взагалі, як у вас успіхи по виноградарству? Виноградарство — це також дуже-дуже трудоємка така праця. Погодьтесь. Пишіть, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал Мастер-клас на дачі. І до зустрічі! Гарних врожаїв вам, як завжди бажаю. Мирного неба, скорішої перемоги нам всім і чудових врожаїв. А тоді вже і врожаї будуть, і щастя, і здоров'я.